Привіт, мої любі! Daina numerolog сьогодні для вас даю відповідь на найпоширеніше і найтаке каверзне запитання, яке люблять задавати люди, які мислячі, да? Вони кажуть, а що це всі люди, які народжені в одну й ту ж дату, вони всі однакові, як шаблони? Так от відповідь ні, не однакові. І чому так, зараз поясню. Тому що у нас є оті прогалини, оті заглибини, тобто порожні клітиночки, в яких не напрацьовані якості. І там є наші потаємні страхи, наші комплекси. І саме там на нас впливає наше оточення. Тому людина, якщо народжена в ту, ту ж саму дату, але в іншій родині, в іншій країні, інший менталітет, інші умови проживання, вона буде зовсім іншою, тому що ми не знаємо, що туди в ті клітиночки заклали, що туди залетіло. Чи туди залетіло якесь золото, закотилося золота монета, чи туди якесь сміття назбиралося. І я хочу сказати, що зараз у мене є в друзях на Фейсбуці людина, яка народжена в той же день, в той же місяць, в той же рік, як і я. І я маю змогу з нею спілкуватися і бачити, наскільки ми схожі, настільки ми різні. Далі буде.